Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо говорити про Richamster. Новини в нас тільки хороші. Я нагадую вкотре, що Richamster – це в нас надійна, якісна, безпечна, швидка та в плані послуг дешева біржа, і ви можете нею користуватися. Сьогодні я розкажу чому, розкажу, які є активності зараз, розкажу про те, як KUB дав купу іксів, і ми про це все поговоримо. Перш за все, переходимо на біржу. Я розлогінився з аккаунту, так? Мені так буде простіше для того, щоб, ну, не хочеться взагалі фігурувати балансами і так далі, там ордерами, це все не хочеться робити. Хочу вам сказати, що монета біржі KUB, вона у нас дала всього-навсього, так, якщо взяти давайте від самої грубої, там, ну, по 2 гривні, хоча я писав про неї, коли була в телеграм-каналі за тікером KUB, ви можете знайти, що я писав, де я підбирав, по 2 гривні умовно, але я писав і по 1,6, і по 1,7. Зараз вже по 45, 46, і часто там кажуть, що немає ліквідності. Ну, зараз дійсно на покупку мало ліквідності, але угоди відбуваються, і на власному досвіді можу сказати, що все у нас з угодами добре, все відбувається, і якщо так порахувати, так, дуже швидесенько, це більше 20 іксів. Це я навіть зменшив так. Якщо просто подивитись ось сюди, ну ось 2,32 умовно, так, якщо пролистаєте трохи раніше, гривня 49, ну тобто ви розумієте, скільки токен дав іксів. Тому всіх вітаю, а для тих, хто не заробив, сьогодні постараюсь розповісти, як на цьому все ще можна заробити. Взагалі, що можу сказати? Хтось відкупає активно KUB, хтось хоче стати або найкрупнішим холдером, або група людей хоче стати холдерами. Ну, просто покупки вони дійсно в один момент і колосальні. Також кубом виплачуються дивіденди, можливо, відкупає десь біржа для того, щоб виплатити дивіденди. Нагадую, що в нас в кожного є можливість бути акціонером. До речі, зараз поговоримо про акції. KUB взагалі проторгувався добре, і ось скільки днів дають розвантажуватись, скажу чесно, почав розвантажуватись ще там по 8 гривень, потім там 10, 20, 30, 40, ось під 50 також пробував розвантажитись, ну і так далі. Тому все ще тримаю, якийсь мунбек у мене залишився, але сьогодні розкажу, як заробити куби. Найголовніше, додивіться до кінця це відео. І хочу ще сказати, що в нас позитивно все відбувається стосовно акцій.
Як ви знаєте, я також акції скупляв. Стосовно акцій, вони також викупляються і зараз вже не так далеко до хороших цін. Хороші ціни, я вважаю, це там десь 130 і так далі. Ну, якщо побачимо, це самі RCH, без врахування того, що колись, хто пам'ятає, був аукціон. Я про біржу розповідав дуже ще давно, коли куби там можна було заробляти більше, коли 7 тисяч кубів давали за zealy там в спринті, здається, і так далі. Тобто 7 тисяч кубів, ну зараз це дуже великі гроші, якщо так взяти в плані airdropу безкоштовного на біржі, на якій не так багато людей і конкуренція невеличка, але зараз ця конкуренція починає з'являтися. Тому і акції також у нас підростають, всім задоволений, поки що не виходжу з акцій, буду виходити, якщо й буду виходити, то значно вище. Поки що точно ні, але бачимо, що відкупають, ну, направду, дуже сильно активно. Об'єми торгів можете звернути увагу, які. Біржа вже по об'ємам заходить потихеньку в топ-100 бірж. Це все можна побачити на CoinPaprika. Не хочу багато вкладок навантажувати, тому що може трохи зіпсуватись якість відео, і так вона не найкраща з цього пристрою. Тому якось так. Давайте, якщо коротенько, то давайте пройдемось по тому, про що я вам сьогодні хочу розповісти. В описі під цим відео є посилання на біржу. Так от, акція зараз йде. За кожен один Монеро в кінці акції вам буде нараховано 100 кубів до 1 березня включно. Що це для нас значить? Ну, дивіться, по суті, по нинішньому курсу виходить так, що за один Монеро ви отримуєте ще один Монеро. Але зрозуміло, що курс може пролитися, можуть пролитися, коли роздадуть, хто перший встигне продати. Але ви можете отримати куби, якщо, звичайно, ви користувач не з РФ, там, не з Білорусі і так далі, в зв'язку з повномасштабною війною та агресією, яку ми, звичайно, засуджуємо з свого боку, тому що підтримуємо Україну, і біржа також підтримує Україну. У вас є можливість отримати куби, тому, якщо хочете, можете спробувати. Я не знаю, звідки стільки кубів буде взято, тому що знаю, що багато хто вже Монеро депозитить, але це в підтримку того, що всюди делістять Монеро, так і так далі, ви можете заводити і отримувати куби. А куб, ну, 100 кубів на даний момент, давайте повернемось на сторінку, на неї приємно заходити, ось вже скільки днів, бачучи цей ріст, Заходимо і бачимо ось таку картинку, що це у нас, от навіть якщо, ну бачите, ліквідності на продаж мало, але навіть якщо так взяти, давайте, навіть якщо це було б там 50 доларів, це вже добре, тому що Монеро там зараз тільки 120 коштує, депозитите і так далі. І все у вас виходить. Тому можете користуватися цією акцією, офіційний анонс можете знайти в описі під цим відео, немає ніяких проблем, це все офіційна акція. Також зараз йде спринт, про який я вже, можливо, розповідав десь в себе, а можливо і ні. Я розповідав про нього місяць тому, і мені здається, що на Ютубі вже є про це ролик, але є можливість зустріч весни, в якому 1500 кубів фіксованих, так, там перше місце 290, друге 260, тобто все це непогані гроші, і USDT 200 в розмірі 200 пропорційно до набраних балів розподілять між собою топ-5. Давайте зараз перейдемо на квести, подивимось, що тут відбувається. Як ми бачимо, в мене тут просто аккаунт не той відкритий, так, з якого це все показувало, але все ж таки зареєструватися на біржі, підписатись на телеграм-канал, чат, якщо цього не зробили, лайк та ретвіт, YouTube підписка, запрошувати друзів, запросити 5, 10, 25, 50 друзів. Відео на Ютубі, власне, за 100 кубів, але зверніть увагу, там були незадоволені, тому треба зробити про Richamster відео на будь-яку тему не менше, ніж на 5 хвилин, отримаєте 60 experience в zealy, так, для лідерборду, для ось цього спринту, та по одному кубу за підписника на каналі, де буде розміщений ролик, але не більше 100 кубів на рахунок в аккаунт біржі. Тобто ось моє відео буде претендувати на 100 кубів. Опублікувати рефку, зробити мем. Тут ці, ось бачимо завдання, вони місячні на YouTube і на мем з логотипом. Історію знайомства і далі у нас поповнення балансів. Це тут бачимо раз в день, раз в тиждень і є навіть раз в місяць. Ось ви за те, що поповнюєте Cardano, BAT, Bitcoin, CRO і так далі. Ну ось, наприклад, Dash він раз в місяць, так, USDT раз в тиждень і так далі. За кожне поповнення тут є свої бали, experience і так далі. Купити 10 кубів та надати скріншот в будь-якій парі можете купити, так, кожного тижня є це завдання. У нас, скажу наперед, що тут залишилось до кінця цього спринту, здається, там, зараз скажу скільки, 18 днів та 16 годин на момент запису відео, тому що час є. Торгові статуси, які купуються за куби, можливо, зараз не так актуально, тому що куб дорогий, але все ж таки я про них розповідав. Ось тут у вас біля аккаунту буде такий щиточок, де ви зможете собі зменшити комісію на біржі і тому подібне. Тобто Ці торгові статуси дають вам унікальні бонуси і так далі. Купити один RCH та надати скріншот, перевести 20 токенів RCH в акції, написавши адміну там так, ну тут все власне зрозуміло. Ну і торговля. Купити біткоін раз в тиждень завдання, продати або купити шибу, купити лінк, купити або продати FCH раз в тиждень і купити або продати USDC. Тому ось такі завдання до 2 березня, тобто 2 березня вже роздадуть, до 1 березня є акція з RCH, з Monero, і також є акція з ось цим спринтом. До речі, давайте поглянемо на лідерборд. Я зараз загляну в нього, так як так, це загальний лідерборд, а ось є спринт. Ось спринт, ось бачимо, і я тут є, але з цього аккаунту я не можу приймати участь, з якої я зараз вам записую, тому що я тут раніше допомагав модерувати і так далі, тому я не знаходжусь тут і не маю права приймати участь з цього аккаунту і не можу модерувати, власне, свої завдання, це зрозуміло. Бачимо, що я йду на п'ятому місці, претендую поки що на 170 кубів, постараюсь набрати як можна більше. Тут хлопці вже набрали Київ Фалькон, Шурік, Невіл, Фастплейн, Молодці, Мілордик і так далі. Тут бачимо, що учасників немало, але мало хто активно, тобто в топ-10 можна зайти спокійно, та і в топ-5, мені здається, ще час є зайти. Тому берете і переходите, всі посилання будуть в описі під цим відео. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, подивіться, яка краса зараз відбувається. Не кажу купляти куб зараз, не можу давати таких рекомендацій, але як мінімум, якщо ви купляли, коли ми про це казали, або заробляли куби безкоштовно на тих же акціях з повними стаканами, пам'ятаєте про тон, то ви вже як мінімум заробили. Тому всіх вітаю, хто заробив, хто ще не заробив, welcome до квестів, до Монеро і так далі. Підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube канал, реєструйтеся на біржі, в описі під цим відео є посилання. Дякую за увагу та всім до побачення.